Програма розвитку О О Н в Україні за підтримки уряду Німеччини передала спеціально оснащений автомобіль Донецькій обласній службі зайнятості для надання послуг населенню, яке проживає у віддалених громадах. Сьогодні команда Слов'янського міського центру зайнятості першою розпочинає роботу мобільного центру зайнятості на Донеччині і вирушає у Миколаївську громаду.
Зараз ми знаходимося на території прифронтової Миколаївської громади для того, щоб оперативно надати мешканцям цієї громади весь спектр послуг згідно законодавства України про зайнятість. Оснащений всією необхідною технікою мобільний центр зайнятості надає можливість нам надавати послуги мешканцям громади безпосередньо в громаді без відвідування центру зайнятості.
За допомогою супутникового інтернету Starlink та іншого сучасного обладнання послуги спеціалістами центру зайнятості надаються швидко і кваліфіковано. Відвідувачі знайомляться з нормами діючого законодавства про зайнятість, а також з державними програмами «Армія відновлення», «Є робота, власна справа», «Ваучерне навчання» тощо. До мобільного центру зайнятості завітали і роботодавці. Вони отримують інформацію про зміни в законодавстві з питань зайнятості, активні програми, зокрема про компенсацію роботодавцю при прийнятті на роботу осіб з інвалідністю. Зупинились також на можливості організації суспільно корисних робіт та отримання мікрогрантів.
Цю інформацію, яку я сьогодні отримала, дуже актуальна та корисна для мого комунального закладу «Центр надання соціальних послуг».
Серед корисних послуг і тренінг з пошуку роботи, співбесіда з роботодавцем. Учасники активно беруть участь в грі «Інтерв'юер та пошукач», відповідають на питання H R та віддзеркалюють дії рекрутера. Присутні пошукачі аналізують свої слабкі та сильні позиції під час проведення умовної співбесіди з роботодавцем. Багато мешканців громади скористалися можливістю отримати консультацію та відповіді на нагальні запитання.
Приїзд центру зайнятості – це дуже зручно для наших мешканців міста Миколаївки.
І ми от з дівчатами, вони волонтерять з першого дня, і теж В П О, і тому дуже потрібно знати цю інформацію. По-перше, це людям економить гроші, вони нікуди не їдуть. По-друге, немає черги. І по-третє, ну як, як не живе спілкування, що може бути краще? Тому це дуже добре, я думаю, такий початок роботи дуже корисний, дуже цікавий, і приїжджайте ще.
Сьогодні хотілося б сказати слова вдячності нашим колегам зі Слов'янського центру зайнятості, які завітали мобільним офісом до нас, до Миколаївської громади. Для нас сьогодні це дуже актуально, тому що ми бачимо тенденцію до повернення людей. Отже, зрозуміло, що люди мають бути зайняті, мають працювати. І сьогодні така нагода є. Немає необхідності їхати до міста Слов'янська. Люди приїхали до нас, пропонують свої послуги. Сподіваємось на те, що кожен з наших мешканців знайде своє робоче місце і зможе бути корисним і громаді, і своїй родині.